Особливо на україно-російському кордоні. І все ж чекала, чекала, коли ж нарешті він подіє. І дочекалася. Зараз буде одна відеоверсія, я буду читати в мікрофон, а буде відео із е, Новоолексіївки. Новоолексіївка – це Генічеський район Херсонської області. Коли вони захоплювали Крим, вони захопили там частину адміністративної Херсонської області. І от вони там стояли. Ми навіть там коли співали під прицілом російського снайпера, ми цього не знали. А потім там заревіла ракет, це сирена і прожектор. Трохи полякали нас, ну нічого, не злякали. І от уявіть собі, я прочитала вірш, це ви зараз побачите, там бліндажі, там Херсонська область конкретно готова до зустрічі ворога. І через два дні вони залишили Херсонську область і відійшли до територіальних кордонів Криму. І мені дзвонять е, ці військові, де я була і читала цей вірш. Леся, Леся, чудо сталося, ти знаєш, хоч вони тут після себе страшне свинство залишили, все понищили, побили, повідривали проводку, електро, все, але вони відійшли, відступили з Херсонської області. Леся, але у нас до тебе прохання. Треба, щоб ти з нами поїхала в Волноваху. Нас переводять у Волноваху, і треба там цей вірш почитати. Так само. Я кажу, хлопці, я в Волновасі була і його читала. Так що там вже все зачитано, їдьте сміливо. Ну, зараз прочитаю вам і подивимося оцю бойову версію, після якої москалі втекли. Утікайте, москалі, з української землі. Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо, так, культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця. З могил тут мертві можуть встати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог, і вся природа, і кров'ю скраплена земля. І не допустить москаля. Запам'ятайте, злі люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити. Ми, українці, не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина. Велика, сильна. Всі разом! Україна!